Всім привіт! Ось привіз такі ящики. Бачите, багато. В них знаходиться кахель. Зараз вам покажу. Ось такі кафелини. Такі кафелини. Це е, завод, це завод Кокер. А кафель називається кафель називається Топаз. Ось це карніз. Це карніз, верхній, верхній такий от кут. Це кафелина. І зараз ще покажу, як, як виглядає ось це цоколь. Це нижній, нижній ряд. Ось такий. Ось такий. Ну, не знаю, мені сподобався такий. Я ось вибрав. От. І, а ідея в мене <clears throat> зробити грубку, ну, піч, хто як називає, в два поверха. В два поверха. Е, то, що е, всередині в хаті грубка не буде мати ніяких дверок, ніякої топки. Все буде палитись з гаража. В гаражі буде топка і буде нагрівати оцю грубку в два поверха. Ось така в мене ідея. Ну, далі буду знімати, будувати, знімати і буду вам показувати, що з цього вийде. Все, всім пока.